OmTV U A про головне.
Кто, можно сказать так, за, кто против России, каковы настроения?
Ну, сейчас, если взять э, так вот ту повестку, которая есть, и та часть общества, которая э, вовлечена в нее, но это, конечно, это только антироссийская, безусловно, mm-hmm. хоть на Востоке, хоть на Западе Украины, хоть в центре. Давайте говорить откровенно, что население Украины, то есть, как бы, вернее, Украина как руссо, антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, я какое-то время назад, несколько лет назад был в вашей студии, говорил, что не надо строить иллюзий. Если со страной, с территорией не работать, то ничего не будет. Ситуация вообще в, в корне изменилась после, ну, после февраля двадцать второго года. Поэтому давайте говорить так, что, безусловно, вы говорите, там родственники, кто смотрит, кто слушает, ведь многие связи оборвались. Еще за э, долго до там, второго Майдана или перед вторым Майданом, когда я могу сказать, это вот была точка водораздела, это, вернее, был водораздел, после которого ситуация пошла безвозвратно. Вот, как говорится, на разрыв, и общество тоже пошло на разрыв в, как бы, в связях с Россией, отношения к России. Пока мы не разберем причины, почему это произошло, вот эта вся глобальная такая трагедия славянская, как бы я обозначил это, то очень сложно может, нам будет искать пути выхода из этого кризиса.
Сейчас коснуться интересной темы ждунов. Вот и мне всегда было вот интересно понять, как вот люди иногородние, я буду тебя называть иногородним, если позволишь, да, понимают, что вот это ждун, а это не ждун.
Угу.
А как ты вообще вот определяешь, если тебе вот человек ничего не говорит о своих убеждениях, как ты понимаешь, что перед тобой ждун?
Если даже в Донецке иногда встречались такие персонажи, когда приезжаешь на заправку, а этот человек говорит, вот, говорит, значит, это при там Украине-то лучше было. Говорю, ух ты, говорю, как это, это какой-то интересный.
Угу.
Это, это сказано было с определенной эмоцией, это же понятно, кто он и что он.
Угу.
А, ну, нет, были ситуации, я там ночь, но этот, Херсонская область, там прифронтовая зона, ну, это вот еще двадцать второй год, я заезжаю в, в гостиницу, а мне там такие, еще перед референдумом такие говорят, говорит, а, говорит, мы, говорит, рубли не примем. Я говорю, а почему вы мне рубли не примете? Потому что у нас тут Украина. Я говорю, какая у вас тут Украина? Или, скажем, есть тихий саботаж эпизодический.
А что это значит? Вот как это происходит?
Ну, приезжают, привозят гуманитарную помощь, допустим, вот склад разгружается, разгружаться. Сидят мужики здоровые, как бы это, там парни молодые, которые приехали, волонтеры, они разгружают сами, да, то есть вот этих вот здоровяков кормить, да, а они сидят, смотрят. Подходят там, заклинило там на тут дверь, подходят, говорят, а дайте лом.
А это СТО. Он говорит, а нету у нас лома. Ну, понятно же, кто это.
Угу.
Вот это, э, эти, эти вещи заметны. И вот э, здесь есть еще одна задача, тоже вот с этой категорией людей э, тоже работать.
А как работать?
Э, есть вариант, э, например, через детей.
Так.
Я же и как бы мы отправляли, ребятишек с Донецка отправляли, шестьдесят пять детей у нас, значит, уезжало фактически на, на год в Новосибирскую область, в самый такой тяжелый период. Они учились у нас, то есть спасибо губернатору Новосибирской области, который финан-, ну, взял, выделил финансирование. Мы их разместили в общежитии, то есть кадетский корпус, в кадетский корпус, то есть они с, вместе с нашими ребятами занимались.
Ну що, от французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно річ, будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками, але розуміємо, що все впирається, по-перше, в обіцянки-цяцянки, так, наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості, ну і головна річ, наскільки ми можемо ними швидко користуватися у разі їх надання.
Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно сто відсотків отримує «Міраж дві тисячі п'ять» від Франції, ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі весь цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що е, от, ну, скажімо так, от у французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі «Міражі дві тисячі», з'явилася ще так на рівні березня дві тисячі двадцять третього року, і після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил, але, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку двадцять другого — двадцять третього року обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку у нас є конкретні строки, які оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі-то мова йде про те, що от навчання, підготовка, воно це питання місяців декількох. І тут, ну, справа в тому, що, ну, дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна. Або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що, звісно, скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці. Навіть у свіжому інтерв'ю дипломат не розказав, скільки, наскільки можна розраховувати.
Є загалом е, фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно знімаються з нього. Франція виводить ці машини з озброєння. І, до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лекорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, все, що от можна передати з цього, передається до України. Тому «Міраж дві тисячі п'ять» цілком підпадають під цю категорію. Тобто, то треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів, ніж за рахунок отримання і еф шістнадцять, і «Міражів», і будемо сподіватися насправді і на «Міраж», і на «Гріпен» шведський, тому що і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну, принаймні обговорювати конкретизовано, так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив.
Пане редакторе, дивіться, ви згадали про е, готовність Франції ділитися з нами, ну там чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там системи фінансування. Все те, що е, є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів виробництва як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну, вони радше всього не до порівняння навіть з американськими Б М П Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите, наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну, тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну, але десять леопардів ми розуміємо, так, що це, ну, дуже і дуже мало.
От показовий аспект, от, ну, якби от вважається, Франція флагман європейського сегменту НАТО, двохсоттисячні збройні сили. На ці двохсоттисячні збройні сили станом на двадцять перший рік було сімдесят дві САУ «Цезар», сімдесят дві, не більше.
Угу.
І зараз менше, тому що частина з них передана до України. І двісті двадцять два танка «Леклерк». Це на всю Францію, на всі їх збройні сили. Вони будуть їх скорочувати, буде сто двадцять два. Ну, через декілька років. Вони виходять у питанні моменти скорочення. А щодо допомоги бронетехнікою, то Франція доволі активно передавала і, напевно, продовжує передачу бронетранспортерів ВАП, які вони зараз замінюють якраз на більш нові МРАПи, тобто бронемашини. Ну, Такий процес зараз у Франції відбувається. Вони фактично будують такі глобальні експедиційні сили з колісною бронетехнікою.
Эф шестнадцать — это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link шестнадцать, которая позволяет пилоту получать информацию о воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой эр эл эс для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
Про...
Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.